Ольга та Олександр Димитрови з тимчасово окупованих Олешок. Разом вони тридцять три роки.
Сказали, що ми його беремо з собою.
З травня цього року живуть у Києві.
У нас проблеми були з документами.
Жінка розповідає, поки облаштувались у квартирі друзів, але це тимчасово.
Якісь добрі слова, а наші сусіди в будинку, де ми живемо тимчасово, вони всі пропонують нам допомогу.
Пропонують допомогу.
І хто чи може, старається допомогти, хто просто гарне слово скаже, хто нашому собачці купляє корм, чи просто якісь пригостить нас смаколиками. І якось це дає впевненості, що ти все-таки не один в цьому місті.
Не один.
Через війну втратили все, що мали, каже Ольга.
У нас були свої полуниця, своя малина, своя ожина, абрикоси. Ми садок посадили там і дуже багато квітів. Ми більше ста кущів роз висадили. Собі вже створили гніздечко, в якому ми планували зустріти нашу життєву зиму, старість в комфортних для нас умовах, тому що наш стан потребує деяких умов, особливих у квартирі. Ми їх собі створили і ми вже... Але прийшли ці нелюди, вони украли у нас усе, вони зруйнували.
В Олешках родина понад місяць жила у підвалі, ховаючись від обстрілів.
Так нам допомогли і все. І, і ми стояли і робили все для того, щоб ми в старості.
Через небезпеку вирішили виїжджати на підконтрольну Україні територію.
Головне, що ми встигли взяти, нам це ми взяли свого друга Боньку, собачку, <laughs> який живе з нами вже ось п'ятнадцятий рік.
Собачка.
Ми його взяли, ми взяли деякі літні речі свої, там, і все.
Чемодани, дві сумки.
І ми виїхали, в нас свій автомобіль з ручним приводом, Саша був за рулем.
Наручники.
От, і ми виїхали через Василівку, ми пройшли двадцять сім блокпостів, ми пройшли Ф С Б, ми пройшли кадировців, ми чуть не наїхали на міну.
Перед тим, як переїхати до Києва, жили у Польщі. Звідти, за допомогою волонтерів, переїхали до Англії.
Дуже гарна страна, країна дуже нам допомагала у всьому. Але інша мова, інший менталітет, інші звички, і нібито все пристосовано. Це була якась така фізична туга, така просто, прямо якась така фізична потреба повернутися назад.
Ностальгія.
От ми, ми, ми розуміли, що ми не зможемо там жити.
Про підрив російськими військовими Каховської ГЕС дізнались у Києві, говорить жінка. Оселя подружжя в Олешках була затоплена.
Ми знали, що в нашій квартирі ламінат плавав під стелею, хоч ми дуже-дуже далеко знаходимося від Дніпра, від води, але
Більше п'яти метрів вода була.
У подвір'ї і в підвалі до сих пір стоїть вода. І замулено, і все. Все, що було, все наше майно, всі наші електричні коляски, які лишилися там, вони всі затонули і вони всі, вони все згнило.
Ольга та Олександр кажуть, випробування зробили міцнішими їх стосунки.
Поки ми вдвоєм, ми як сіамські близнеці, як ото кажуть, ми доповнюємо.
Друг друга.
Нас пугає все те, що нас може роз'єднати. Для нас це саме страшне.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.
То, що вийшло, ну, вийшло.